Вітаю, прекрасні батьки! Мене звуть Ліна, я дитячий психолог, і на цьому каналі ми з вами говоритимемо про затишок в батьківсько-дитячих відносинах. Поїхали! І сьогоднішня наша з вами тема – це Санта Клаус або Дід Мороз. Називайте як хочете. Перше питання: чи варто наді-, навіювати дітям віру про Санта Клауса чи Діда Мороза? Особисто моя думка – ні, краще не варто. Друге питання: з якого віку можна б сказати дітям про те, що Діда Мороза чи Санти не існує? Це вибір кожного з вас індивідуальний. Інший момент, можна сказати, що так, існує Санта Клаус, він живе в Лапландії, а до нього можна буде потім поїхати, і дійсно це може бути незабутня подорож. А коли ви розкажете дитині про легенду Санта Клауса, про легенду Святого Миколая, можете потім продовжити. І, до речі, в... існує такий чудовий різдвяний, на мою думку, мультфільм «Клаус» називається, який, мені здається, найчудовіше описує саме момент Різдва і магії. Ви можете його переглянути разом з дітками і сказати: так, дійсно, існував раніше Святий Миколай, а, там, чи Санта Клаус, який робив добрі справи діткам. І зараз батьки, дорослі, аби продовжити цю його традицію, от, перевдягаються на Різдво і дарують подарунки. Отже, робіть акцент не на самому персонажі магічному, а саме на різдвяних відносинах між батьками, між друзями в родині та сімейні традиції. Не забувайте започатковувати кожного року плюс одну сімейну традицію. А ще навію, навіювати вірування в Санта-Клауса чи Діда Мороза можуть не лише батьки, а й соціум, в дитячому садочку, знайомі, родичі. А ще мені страшенно подобається фраза «Якщо ти не будеш слухатися, Дід Мороз не принесе тобі подаруночок». Ох, боже мій. Чим керуються люди, коли говорять дітям про існування Санта-Клауса чи Діда Мороза? По-перше, ось які думки існують за це. А, віра в казку, в магію, тому що це диво, це прекрасно, різдвяна пора – це магія, це час магії чудес. А, і тому таким чином, начебто, це підсилення дітей, віру в дітей в щось надзвичайне, в якусь магію. По-друге, це продовження традиції, може бути небезпечно. Можливо, ви зустрічали таке, е, такі випадки, коли діти категорично відмовлялися підходити до діда перевдягнутого Санта-Клауса чи Діда Мороза. І великою помилкою є те, аби сказати діткам: давай, ти, це ж казка, магія, візьми подарунок, добрий дядя тобі його дасть безкоштовно.
Це може потім негативно вплинути на подальше життя. Також варто не забувати, що з віком діти починають задавати більш логічні запитання. А, наприклад, як це зробив один з моїх вихованців? Він каже, під час нашого з ним заняття він говорить, що Лін, а як це може бути? Ну от Санта, він великий, от всі розказують, що він повинен пролізати крізь димар, а в нас цього нема. По-друге, в нього може бути клаустрофобія, адже при сам димар, чисто якби він був, він був би завузький, як би він туди проліз? І по-третє, це небезпечно. Потім кажіть, що діти нічого не розуміють, адже це не так.